Всім привіт! Ви на каналі Марія Павелко. Сьогодні я вам покажу, як надувати жвачку. Ось така зелена жвачка.
Бабка.
Оце такий папірчик від неї.
Бабка.
Отакий. А що це таке?
Бабка.
Отакий папірчик. Це моя бабка з шмарками жартує. Це моя сестра.
І мама. Майже справжні. Це справжні шмарки.
Боже! Боже, ось така в мене сестра. Зараз я вам покажу, як надути.
Тиш.
Боже.
Тиш. Всім.
Всім па-па! І підписуйтесь.